Володимир Кличко – нудний робот, який нічого не вміє. Ми чули це роками. Але наскільки це правда? Сьогодні ви побачите справжнього Володимира Кличка, його нокаути, від яких кров стине, та зрозумієте, за що він отримав прізвисько «Доктор Сталевий Молот». Поїхали! Кращим прикладом буде бій зі Стівом Пеннелом у 98-му, 33 перемоги та всього 4 поразки, з яких дві від зіркових Хасіма Рахмана та Джона Руїза. Тому це був дуже серйозний суперник для 22-річного пацана Володимира, вчорашнього аматора.
Panel is quite experienced.
Поєдинок починається. На відміну від попередніх суперників Кличка, Пеннел не обсирився від першого джебу, а навпаки реагував на кожну атаку українця, відповідаючи влучними ударами.
Remember, as he said before, I saw something. Anything can happen. Yeah. And maybe nocturnal, Dojo, Evander Holyfield.
Володимир майстерно провалив суперника, хороша робота, але майже одразу бем! Кличко падає від потужного правого у бороду. І як вам це? Це варіація класичного філі шафла.
Surprise. Look at that. You saw that?
На цей раз почуття дистанції підвело нашого бійця.
They had never trouble with any opponent.
Перший нокдаун у кар'єрі Кличка.
They never been on the floor, even in this.
Неймовірно, та Стів розвиває успіх, намагається дотиснути.
I wonder how he's back again.
Хопа, ще один правий зайшов, але Вован оговтався, він вицілює.
Yeah. Concentrate on him.
Лівий хук із правим прямим пройшли.
Again.
Панел у стані грогі, та нарешті падає. Так буває, коли ефект удару наздоганяє через кілька секунд. Кличко продовжує своє полювання. Бем, жорсткий лівий боковий зносить Панела. На цей раз рефері вже рятує його здоров'я, бо коли Володимир вже пристріляв свою гаубицю, його суперник приречений. У той день Кличко-молодший продемонстрував, що він не просто обдарований золотий хлопчик на жирному німецькому контракті, але й боєць із духом воїна, що здатен встати після нокдауну та перемогти нокаутом. Але як він починав свій шлях? 96-й рік, дебют Володимира у профі проти Фабіана Меци. Тільки подивіться, які затяжні серії наносив Кличко у молоді роки. Із швидкістю бійця легкої ваги він не проти трохи заробитися. Три удари лівою поспіль, та чергова серія відправляє Мецу у нокдаун. Справи в нього не дуже, не знаю як, але він все ж зумів встати, але тільки для того, щоб лютий шквал ударів жорстко нокаутував його вже в першому раунді, а головною зіркою був цей короткий правий боковий. Наступний бій, та знову кулеметна серія від доктора Сталевого Молота із фантастичною швидкістю. Віталя схвалює, суперник Вована встає, але чергова комбінація ховає його майже у ту ж мить. Ще більш переконливий виступ нашого бійця. Третій бій проти Біллі Корігана. Біллі Хторігана? Пакуйте його, він вже готовий. Спонсор боковушка зліва. Розборка із Марком Вілзом. Хезе хто це, але впевнений, що шансів в нього не більше, ніж у Шарія в чоловічій роздягальні. Розмашистий аперкот починає жорстокий розстріл Вілза з обох рук. Він якимось чином пережив його, але друга серія послала його на підлогу. Нокаут. А кашкет в Кличка такий, наче він зараз піде ловити покемонів.
Двобій проти Пола Ешлі. Потужний лівий хук буквально відкинув Пола. Вован вкладається в кожен удар та розбиває захист Ешлі. Бум! Супертехнічна двійка вибиває бідолагу за канати. Як вам це? Бій продовжився, та ледве помітний phantom punch справа остаточно вкладає Пола Ешлі. Що тут сказати? Не твій рівень, друже. Дуже цікаво, що Володимир так закручував удари у своїх серіях саме у аматорській манері, яку використовували навіть Мухаммед Алі та Шугар Рей Леонард. Такі швидкі серії дійсно можна було побачити у молодого Алі. Знов суворий погляд Володимира, поєдинок із Деріком Лампкінсом. Дивіться, Кличко починає з правого прямого в корпус, потім дублює його, а коли Дерек опустив захист, встромив йому свого правого прямого просто у щелепу. Майстерна робота. Не знаю як, але Лампкінс сумів встати, але коли швидка комба шваркнула його на канати, рефері вирішив, що з цього хлопчини досить. Та я уявлення не маю, як можна було встати після такого чистого та потужного правого у підборіддя. Американець Кедді Кох, нарешті солідний суперник, рекорд 25-1, бій за інтерконтинентальний титул та знов на батьківщині Макса Шмелінга. Як то кажуть, сучасний німецький бокс – це коли з німецького на арені тільки пиво та сосиски, а б'ють один одного лише українці з американцями. Грінго був досить борзий, пер на Вована як потяг, проте із хірургічною точністю не посперечаєшся. Цей удар у розріз можна показувати у підручниках, проте міцний Кох продовжує. Він намагався огризатися, але шквальний вогонь не дозволяв йому хазяйнувати, а влучав Кеді тільки по захисту або у повітря. Ух, як вам ці блискавичні напіваперкоти, напівбокові. Кличко розвиває успіх. Грінго був дуже вольовим, йшов до останнього, але правий боковий виключає його, це інший рівень. Після цього ви можете сморчканути у пику кожному, хто скаже, що у Кличка не було техніки. Ви знаєте, що я фанат саме Віталія, але не можна заперечувати, наскільки багатшою була техніка Володимира. Він був більш атлетичним, швидким та обдарованим, завдяки чому міг творити справжні дива, навіть при вазі більше 100 кіло. Та просто знайте, що після цього важкого нокауту перспективний американець завершив кар'єру. Потім був бій із непереможеним Наджи Шахідом, дуже швидкий та рухливий пацан, який зовнішньо здалеку нагадував Сані Лістона для бідних. Він добре працював корпусом та активно насипав, хоч і по захисту. Він точно не боїться грізного українського проспекта. Бум, але не завадило б. Скажений удар справа зрубує його. Він мужньо встає, але все одно падає, тому що був у стані грогі. Чудова зупинка бою від рефері. Так один удар може все вирішити у надважкій вазі. Зверніть увагу на траєкторію цього удару. Наджи чекав аперкоту, але прилетіло збоку. Володимир вмів майстерно маскувати атаки та бити майже під будь-яким кутом. Ех, шкода, що в нього немає техніки, а так би він як почав би по-серйозному.
А зараз ви побачите дуже цікаве протистояння із Карлосом Монро, досить небезпечним гейткіпером тих часів. Він був майже таким же здоровенним одороблом, як і сам Вован, тому українець вже не відчував себе у безпеці на дистанції, як раніше, а у ближньому бою Монро, навіть коли пропускав, грамотно в'язав суперника. Брудний бокс – це теж бокс, та й з цим треба вміти боротися. Ух, чудова двійка, але Карлос знов прилип до Володимира. Дивіться, він просто не дає йому працювати, гасить всі його спроби добити суперника. Такий нелегкий для Вована бій йшов вже 6 раундів, а тут здавалося, що Монро влучив справа, хоча насправді він технічно зарядив головою та поставив січку Володимиру. Бруднувато. Професійний рефері це одразу помітив, все було зафіксовано, та бій зупинили, хоча в Штатах така січка нікого б не злякала. Більш за те, не було підрахунку балів, як мало бути за правилами, а Монро одразу влупили поразку дисквалом. Це не дуже правильно, але, мабуть, німцям цей чувак не сподобався. Була якась недосказаність, та вирішити все міг тільки реванш. Кличко був злий, мотивований та почав із хлісткого лівого хука. Він чудово рухався, джеб завжди знаходив ціль, та Володимир вже не дозволяв супернику клінчувати, він вивчив свій урок. Чудовий захист корпусом та лівий боковий. Монро не знає, що йому робити. Уклон та швидка комбінація похитнули Карлоса. Кличко відчув кров. Проте досвідчений ветеран вижив. Це стара школа. Доктор Сталевий Молот продовжував свій бліц обстріли з дистанції. Він повністю контролює бій. Карлос відповідає, проте суперзахист Кличка не дає йому ані шанса. Монро тупотить за ним, як теля на прив'язі, але нічого не може зробити. Правий хук при виході з клінчу трусонув Карліто. Лівий хук у ріпу, ще один. Третій залітає. Удар по корпусу збиває дихання ветерана. Кличко продовжує відбивати йому тельбухи. Два лівих хуки бовтанули Монро, він пливе.
Пересекаем Днепр. Блять!
Правий в корпус, джеб відміряв дистанцію, та жорсткий правий прямий відправляє бідолагу на підлогу. Ефектний нокаут. Може, він і Монро, але точно не Монро Хатчинс. Зверніть увагу, що впав він саме із гримасою болі. Судячи з усього, удар Кличка травмував йому орбітальну кістку чи ще щось. Карлос витримав чимало важких бомб, але навіть в нього був свій ліміт. Видовищний двобій Володимира Кличка, про який особисто я раніше не знав. А головне, що це був перший двобій Володимира у США, та він виправдав очікування на всі 100. У 98-му брати Клички вже були суперзірками у Європі, та наприкінці року вони вирішили виступити у Києві. У якості суперника привезли хоч і джорнімена, але дуже небезпечного та досвідченого Росса П'юріті, який на той момент вже бився із такими звірами, як Томі Морісон, Кірк Джонсон, Корі Сандерс, Хасім Рахман, Майкл Грант, страшні нокаутери, та ніхто, ніхто з цих зірок не зумів нокаутувати Росса П'юріті. Тому якщо хтось шукав легкого суперника для бою вдома, Він страшенно помилився. Вдарив гонг, та доктор Сталевий Молот одразу починає відвантажувати свої кращі удари. Він добряче вкладався, бив і в корпус, і в голову. Та ми одразу побачили, чому навіть Рахман не міг прикінчити П'юріті. Його бетонний блок не могли розбити навіть потужні удари Кличка. Іноді Рос навіть відповідав, але його тактикою було переслідувати Володимира та натякати йому: «Давай, я не проти, щоб ти мене гамселив, мій захист на місці». Та зверніть увагу, що Кличко поважає силу П'юріті. Він не заграється та працює досить обережно. Рос знав, що без контратак немає надійного захисту, тому періодично діставав українця. Вже пішов п'ятий раунд, а Янкі все ніяк не хотів падати. Більш за те, він майже не пропускав чистих ударів. Олімпійський чемпіон не міг обійти його броню. А сам Вован вже став повільнішим, та й дихає щось не дуже. Рос із кожним раундом пресингує все більше. Добряча серія, хоч майже все і по захисту. Наскільки потужні удари може приймати американець на свій блок? Неймовірна затяжна серія від доктора, та він вкладається майже в кожен удар. Але наскільки в нього вистачить палива для таких атак? Бо попереду ще 6 раундів. Проблема була у тому, що на той момент Рос П'юріті бився із 7 боксерами, які або стали чемпіонами світу, або билися за титул. А Володимир із жодним. П'юріті пройшов із ними всі раунди, тому досвіду в нього було як в дурня махри. Він вмів чекати, а Кличко повівся та втрачав сили у кожному раунді.
Туловищем, туловищем, это небрежно.
Удар у тулуб, та Рос одразу відповідає. Володимир продовжує насипати. Проте у восьмому раунді Кличко вже майже не б'є та більше гуляє. Це нормальна практика, треба взяти паузу, віддати один раунд. Але чомусь Кличко з дуру знов подумав, що він Мені Пак'яо, та почав насипати свої кулеметні стрічки. Та він нарешті догрався. Американець спіймав його та всадив кілька ударів, покарав Вована за нахабність. Проте Кличко нічому не навчився та продовжує викидати такі серії, які здатні нокаутувати цілий взвод. А коли Рос йшов у контратаку, дивіться, хто був ініціатором клінчу. Та вперше у кар'єрі Володимира бій перевалив у 10-й раунд, у той час як для П'юріті це було звичайним робочим днем. Рос чекав, побачив, що Кличко здувся, та зрозумів, час діяти. Скажені атаки від американця не дуже технічні, але вони діяли. Права залітає у кабіну Володимира, серія аперкотів, Кличко буквально тікає та падає, рефері не відрахував нокдаун, хоча цілком міг.
Силы оставляет Владимира.
Володимир буквально пливе, хитається та падає навіть від ударів у блок. Це нокдаун. Гонг рятує українського бійця, та головне питання, чи зуміє він поновити сили за одну хвилину, тому що втома навіть лева перетворює у кошеня. Володимир ледве виходить зі свого кута, у той час як П'юріті по-хазяйськи летить вперед та розбиває буквально беззахисного Кличка. Та що це? Тренер Фріц Здунек вилітає у ринг, що за правилами означає тільки одне – миттєву технічну поразку для боксера. Так Володимир Кличко вперше програв у своїй кар'єрі. Наш хлопець отримав урок професійного боксу, а Здунек врятував свого підопічного від важкого нокауту.
Та зберіг його здоров'я. Володимир був дуже самовпевненим, ігнорував поради тренера, був впевненим, що навіть танк може перебити своїм куканом. Але Рос П'юріті показав йому важливість економного витрачання сил у професійному боксі. Та після цього двобою доктор Сталевий Молот почав відходити від ефектних серій з аматорського боксу до більш прагматичного профі-стилю. Володимир зробив висновки та повернувся вже через 4 місяці в бою із непереможеним чехом Зором Вуйчичем. Скажена кулеметна черга знищила його уже в першому раунді. Що тут сказати, саме такий суперник і потрібен для безпечного повернення у форму після поразки. Проте здоров'я у Вуйчича від цього більше не стало. 99-й рік. Мішкова дієта Володимира Кличка продовжується, та бій із Тоні Ларусою був цікавим тим, що саме у ньому Вован показав той стиль, який ми бачили всю наступну його кар'єру. Бронебійний джеб починав вибивати всі мізки з суперника, без шансів обходячи захист, а потім вже у справу йде поховальна права у фірмових потужних комбінаціях. Тоні пережив перший нокдаун, та цей зразковий боковий вже остаточно потушив цього хлопчину. Зверніть увагу, що всі 90-ті Володимир активно бив праві бокові, до того ж і короткі бокові, був ефективним у ближньому бою, та зовсім не був схожий на себе майбутнього, із сухими двійками та клінчами. Двобій проти Акселя Шульца – дуже важливий матч для Німеччини, тому що в них майже не було етнічних німців серед топових боксерів. А от Шульц був не тільки топом, але й супертяжем. Тричі бився за титул із Форманом, Ботою та Мурером, але кожного разу поступався рішенням. Жодного разу не був у нокауті, тому, мабуть, це був єдиний бій Володимира у Німеччині, де публіка вболівала не за нього. З перших секунд Вован підключив свій джеб. У Шульца була типова німецька манера приймати все на високий блок, але судячи з відсутності поразок нокаутом у рекорді, блок Алекса був досить міцним. Проте від джебів Кличка його все одно трусило, а сам німець ніяк не міг вийти на потрібну дистанцію та пробити хоч трохи солідний удар. Клич не дуже квапився, тому йшов вже четвертий раунд не самого видовищного джебування. А коли Шульц йшов у ближняк, Вован показував йому, що здатен працювати на будь-якій дистанції. Нарешті потужна комбінація пройшла, Алекс похитнувся. Чудова робота Володимира, який не дає в'язати та регулярно всаджує важкі удари справа. Поштар пройшов, дабл-джеб та прямий справа. Що сказати, у п'ятому раунді Шульц огрібав як ніколи. У сьомому раунді в нас нарешті увімкнулося Full HD, а джеб Кличка остаточно розбив захист Шульца.
Все-таки это не является
Тепер це був не той блок, як у Роса П'юріті, а той, що дірявий та пропускає все, що летить.
в таком большом весе.
Алекс намагався відповідати, але тримався тільки на мужності, його удари чіпляли тільки повітря.
Вот сейчас болею за Кличко. Так владели.
Кличко провалює німця та проштамповує справа, Шульц у нокдауні.
Что ли? Ой-ой-ой! Вот это да!
Мужній Алекс, який тримав навіть удари Джорджа Формана, зумів встати, проте справи в нього кепські.
WOLODIMIR KLITSCHKO.
Володимир почув кров та ринувся добивати, він вицілює своєю правою.
Відпрацював по корпусу, лавина ударів обрушилась на Шульца, та рефері рятує його. Чудова зупинка. Бій не дуже, але фініш був видовищним та подарував Алексові першу поразку нокаутом. На цьому, на жаль, Шульц фактично завершив свою кар'єру, проте так і залишився улюбленцем публіки. Поєдинок із Філом Джексоном, черговим гейткіпером, який бився із серйозними пацанами, але завжди їм програвав. Як бачимо, джеб українця став ще кращим, що доводила макітра Джексона, кумедно бовтаючись при кожному ударі. Хлісткий лівий хук Кличка, атака американця летить мимо каси, а от боковий Вована проходить, а коронна права точнісінька у хлібальника завершує справу. Джексон хоч і намагався встати, але потім знов впав, тому що сталевим молотом просто так не називають. Технічний короткий прямий, це вам не розмашисті каркалиги Деонтея Уайлдера. Зосереджений Володимир готується до двобою із Вольфграмом. Якщо ви не знаєте, хто це, нічого страшного, ніхто не знає. Віталій намагається згадати, де він, а тим часом поєдинок починається. Ліва Кличка підготувала ґрунт, загнала бідолагу до канатів, де Володимир його просто з'їв. Вольфграм падає обличчям вперед, що означає, підніметься він тільки у лікарні дні через три. Віталій нарешті згадав, де він, на черговому бою Володимира, якого ніхто не просив, та який нічого йому не дав. Девід Бостіс – це вже солідний рівень, непоганий проспект тих років, хоч зіркою і не став, важливий бій Кличка у США. Бостіс з переляку навіть один раз влучив, та потім зрозумів, що таке справжній джеб. Здавалося, Девід все тримає, та в нього навіть щось виходило. Хлопець не з боягузів, але торпеда зліва від Кличка відправила його у лежачу відпустку. Бостіс піднявся, коронна двійка труханула його по самі боксерки, той самий лівий знов проходить, та третій раз був вже чарівним. Девід знов у грогі, а Володимир ніколи не відпускав суперника у грогі. Затяжна серія, та Бостіс падає. Гонг врятував його, але кого ми обманюємо? Коли Кличко пристрілявся, це вже кінець. Батьківський чапалах зрубує Бостіса. Чесно кажучи, на це вже важко дивитися. От вам черговий приклад того, що красивий рекорд нічого не вартий. Той самий Рос П'юріті із некрасивим рекордом був набагато крутішим та більш вольовим боксером. Але головне, що це був перший бій Володимира у Медісон Сквер Гарден. Який збіг, і Віталя тут, Бостіс плаче, вакханалія у США. Та нарешті, бляха, нарешті поєдинок із гідним топовим суперником, справжнім проспектом Монті Барретом, 2000 рік. Це був елімінатор, бій за право битися за титул чемпіона світу. Тому топовий рубака Баррет із рекордом 23-1, який у майбутньому двічі битиметься за пояс, був логічним вибором. Монті був парубок моторний, одразу вліпив Кличку джеба та дав зрозуміти, що його чекає важкий бій у клінчу. Дивіться, на кожну атаку Вована Баррет реагує, б'є у відповідь або в'яже. Головне, що не дає йому бути господарем у ринзі. Та він не знав, наскільки Вован крутий у ближньому бою. Смачний лівий хук пускає Баррета у Chicken Dance.
Розумний та досвідчений Монті розуміє, що раунд він вже програв, тому головне для нього достояти до гонга будь-якою ціною. Він липне до Кличка, як Наташка у Белгороді, але фантастична робота Вована у інфайтингу, ближньому бою, просто розбиває його вщент. Всі були в шоці, що такий амбал вміє не тільки бити двійку. Кличко показав, як треба правильно виходити з клінчу, з ударом, та коротка амплітуда просто вражає, це справжній талант. У другому раунді Монті був розумнішим, була шахова партія, в якій домінував олімпійський чемпіон. Втратив рівновагу Володимир. Барет реагує, контратакує, влучає. Непроста задача для Кличка. Проте у третьому раунді він адаптувався та у ближняку знову розбиває американця, але цей раунд віддали Баррету, хз за що. Четвертий раунд. Монті після джебу йде у клінч, як Джон Руїс, але коли треба заробитися, він це робить. Нарешті гідний суперник для Володимира. Гарматні ліві по корпусу від Вована. Барет б'є у відповідь, але коли починається ближній бій, двометровий Кличко просто знищує суперника. Важкий нокдаун. Барет встає, та Клич летить на добивання. Але обережно, він і сам пропускає плюху у ріпу. У п'ятому раунді Монті повністю перестав бути якоюсь таємницею для Володимира. Він перегравав його на дистанції та розбивав у ближняку. Барет намагався нав'язати Гачі боротьбу, але в нього не було потрібної фізичної сили для цього. Американець хоробро блокував бокові Кличка своїм обличчям, але скільки він так протримається? Лівий хук був головною зіркою цього шоу. Монті Пайтон падає в черговий нокдаун. Цей гангстер підіймається, та кручена торпеда справа зносить йому башню знов. Скільки ще він витримає? Все вирішила фірмова двійка. Стражданням Монті Баррета прийшов кінець. Чудовий боксер, який мужньо бився, але переміг кращий. Думаю, можна було зупинити раніше, але такий вже профі-бокс у США. Таємною зброєю Кличка були ці короткі бокові удари, так звані удари 6 дюймів, часто навіть притримуючи суперника. Таке не приходить просто так. Очевидно, що команда Володимира довго над цим працювала. Подивіться, перед акцентованими ударами Вован аж надувається, як Робі Лоулер, настільки він вкладається в них. Саме так треба завойовувати публіку у США. Та саме так доктор Сталевий Молот отримав бій за титул чемпіона світу проти Кріса Бьорда. Хто такий Кріс Бьорд? Щоби зрозуміти, ким був Кріс на той момент, треба подивитись його бій із Айком Ібіабучі. Ми говоримо про природного напівтяжа, в якого не було удару, але була така швидкість та реакція, що його суперники виглядали просто безпомічними. Власне, ніхто й не міг тоді перемогти Кріса, крім унікального Ібіабучі. Або згадайте бій із Віталієм Кличко, саме в нього Кріс і відібрав титул. Так, Вітамін вигравав за очками, але розгрому Бьорда там не було. Більш за те, Кріс ані трохи не боявся Із 100% показником нокаутів, пресингував та насипав нашому чемпу. Він дав колишньому кікбоксеру урок американської науки, та, на жаль, після 10-го раунду Віталій знявся з бою через серйозну травму плеча. Це була заслужена перемога Кріса, він міг продовжувати, а Кличко – ні. Буквально у наступному двобої Кріс на прізвисько Швидкий вогонь зустрівся із Володимиром, та, звісно, це продавали як остогидлу історію «Страшна помста за брата». Але насправді це бокс, це бізнес, нічого особистого тут не було, а Віталій сам може за себе відповісти. Мститися за нього не треба. Брати Клички – це як брати Діази, схожі зовнішньо, але стилі бою абсолютно різні, що ви зараз і побачите. Володя не тупий, він не летить вперед, а придивляється до цього майстра захисту. Він працював з більшої дистанції, ніж його брат, а прижавши чемпа до канатів, Кличко сам спіймав ліща та зрозумів, що влучити у Бьорда дуже важко. Правий в корпус, чудова зброя проти шульги. Джеб ледве дістає Кріса Рока. Доктор насипає свої серії, але все летить у захист. Вован входить у раж, тільки подивіться на це. Захист Бьорда на фантастичному рівні. Він і сам всандалює непогані удари, але його перемогою там і не пахло. З першого раунду бій був набагато важчий, ніж із Віталієм. Навіть коли такі удари прилітають нечисто, вони струшують мізки як бабусин первак, не можна під них підставлятися. Біля канатів у Володимира тотальна перевага, тому чемп намагається фехтувати з дистанції. Прямий проходить, але як вам це? Кріс справжній гангстер. Проблема була у тому, що Володимир був набагато більш швидким та збалансованим, ніж трохи роботичний Віталій, тому в Бьорда вже не виходило так провалювати суперника. Бій перевели вже за третій раунд, а перевага Кличка тільки зростала. Четвертий раунд став кепським дзвінком для Кріса. Джеб українця став проходити ще частіше, а там і правий крос залітав у гості. Чемп тримав удари як чоловік, але ми знаємо, чим це закінчується. Чи є у Бьорда запасний план? Здається, Клич трохи втомився, але чемпіон йде у контратаку. На жаль, сили там небагато, але для суддів цього замало. Проте наскільки крутий Бьорд, без важкого удару він ані трохи не боїться зарубитися. Та Вован поважає його атаки, він вивчив урок із П'юріті. Він вже не накидує серії з 200 ударів, як Мухаммед Алі, а притримує сили, періодично дістаючи Кріса швидкими атаками. Чемп вже досить набитий, але й наш боєць пропускає більше, ніж завжди. Бьорд демонструє, що не просто так тримає титул, проте його око вже починає закриватися. К восьмому раунду ефект ударів почав наздоганяти Кріса, він став повільнішим, а Кличко навалив тумблер своїх серій на повну. Двійка проходить, гангстер все тримає, накидує у відповідь, напружений бій. Коронний лівий хук труханув чемпа, але не знаю, як Кріс Такер зумів встояти.
Володимир провалив Кріса, та поштар відправляє його у нокдаун. Чудова робота. Поштар дзвонить двічі, два джеби та потужний правий. Обличчя чемпіона розбите, але він і не думає здаватися. Його свег та драйв ще при ньому, завдяки чому Бьорд продовжує уникати більшості атак українця. Вован відбиває тулуб, переводить на голову, його правий крос почав залітати ще частіше, а ліва теж не відставала, тому що к 10-му раунду Кріс став ще повільнішим, а проти Кличка це вірна смерть. Двійка залітає раз за разом, швидкий вогонь намагається продовжувати свою гру, але від неї залишилася лише тінь. Правий прямий похитнув Бьорда, та брутальне добивання дарує чемпіону другий нокдаун. Сталеві яйця Бьорда дзвенять у куті рингу. Катмен вже всерйоз подумає викинути рушника та врятувати свого бійця. Проте майстерність Кріса Бьорда та його характер дозволили йому встояти та вийти на 12-й чемпіонський раунд. Володимир теж добряче захекався, та й розумів, що немає сенсу ризикувати усім та викладатись на повну, тому останній раунд пройшов у технічному фехтуванні, у якому Кріс знов показав свою фантастичну рухливість та захист. Останній удар був за Крісом Бьордом, але це нічого не змінювало. Володимир Кличко розгромив його та став чемпіоном світу у цьому видовищному поєдинку. Як згадував сам Кличко, це був дуже складний бій. Слизького гачимена було дуже складно піймати, але досвід його брата та правильний план на бій дозволили йому перемогти того, хто у майбутньому знову стане чемпом та переможе Холіфілда, Туа, Маклайна та Окендо. Так почалася черга так званих помст за брата. Віталій поквитався із П'юріті, Володимир із Бьордом, та у майбутньому нас чекає ще одна така історія. А молодший Кличко нарешті вирвався із мішкового пекла у Німеччині та почав битися із топами у США, ставши королем дивізіону. У цьому відео ми бачили цікавий шлях Володимира. Він був досить зухвалим, любив насипати ефектні комбінації, але коли Рос П'юріті трохи вправив йому мізки, Кличко почав перетворюватися у справжнього професіонала, став краще економити сили та зробив акцент на джебі, двійці, при цьому не забуваючи про смертельні короткі бокові, які, наприклад, Віталій не міг бити чисто через відсутність такої пластичності, як у Володимира. Це була перша частина. Дякую кожному, хто підтримує мою творчість у такий важкий для нас час. Я намагатимусь робити ще більше відео для вас. Хочу привітати вас із розгромом росіян на харківському напрямку. Ми пам'ятаємо, якою ціною це все досягнуто. Пам'ятай стару школу та не забувай, що ми вже перемагаємо. Слава Україні!